Продовжую відповідати на ваші запитання. Вони мені дійсно цікаві. Мене хвилюють ваші реакції на те, що я роблю. І зворотній зв'язок для мене надважливий. Отже, тепер давайте поговоримо про безпечні кордони вашого життя, як жити безпечно в цьому світі. Зрозуміло, що тепер питання безпеки надважливе. Але і до війни треба було жити безпечно. І собі можна було вдіяти шкоди і вдома, і за рулем автівки, і так далі, і так далі, і просто в лісі. І треба, безперечно, що жити в мирі і злагоді. І пройшовши певний путь отримання шкоди з різних боків, це було таке навчання, в мене виклався початок першої ступеню школи про безпеку при духовній роботі. Саме про цю безпеку будемо говорити, бо, зрозуміло, під час війни треба реагувати на повітряні тривоги, під час мирного часу треба бути уважним, і так далі, і так далі, і так далі. Береженого Бог береже – це головний принцип. Але коли ми стикаємось з духовним світом, який може впливати на наше життя матеріальне, і не розуміємо, як захиститися, це стає проблемою. Отже, спочатку я почав просто викладати, вважаючи надголовним це питання безпеки при духовній роботі, я почав це викладати другим пунктом в курсі школи Omniversum Eternity, Всесвіт вічності, яку я очолюю і веду там 3 ступені школи, яка стоїть на засадах школи містерії Тота Атланта. Але там навчання відбувалося 36 років. Отже, повертаємось до безпеки. Я почав шукати у інших авторів про це якісь матеріали. Я не знайшов. Знайшов цілий розділ у одного з дуже відомих російських авторів, у якого десятки книжок. І добре, що в моїй книгарні моя приятелька, розумна людина з досвідом сказала: дорогий, почитай, чи треба тобі ті книжки. А я сказав, купую все цього автора. Раз він такий мудрий, видає безпеку. Але добре, що вона мені... Я зберіг купу грошей, не купивши жодної книжки. Я почав дійсно, став собі тихесенько і почав читати, що він пише.
Це називається бред сивой кобылы. То, що він писав. І, по-перше, його рекомендаціям неможливо слідувати. І вони реально бредові. Отже, на великий жаль. Тому я коротенько викладу принаймні етапи, коли треба себе убезпечити, але способи убезпечування, чи то молитва, чи то що, є там оберіги, амулети, хтось обвішує себе як ялинка новорічна цяцьками і вважає, що вони захищені. Ні, точно ні. В що віриш, дійсно віриш. Такі люди просто найчастіше не вірять у ніщо. Тому у них до ліктя там ці браслети одягнені і так далі. Отже, ранок починається з молитви. Молитви подяки і молитви прохання убезпечити вас цей день. До кого ви звертаєтесь, це ваша справа. Але я рекомендував би працювати по захисту з архангелом архістратигом Михайлом. Це найліпший захист, який зруйнувати можете тільки ви самі. Крапочка. І нехай ваші дні супроводжує архангел і його воїнство, і уберігає вас від усяких негараздів. Постійно чую скарги на те, що там вночі мене атакують. Ви просто не працюєте. Працюйте. Я розумію, що треба захищати, ефективно захищати свої сновидіння, простір своїх сновидінь. Адже це поле діяльності на тонкому плані, і в тому числі поле діяльності по впливу на вас. Тому захищайтеся. Найдіть собі способи захисту своїх сновидінь і пространства, і тіла. Це трошки різні речі. І себе самого. І ставте собі захист. Виходите з дому. Я багато років виходжу з молитвою з дому. Це вже як звичка, яку неприложне правило, яким я користуюсь щодня. Отже, у всіх випадках ваша віра, ваше серце, ваша гармонія уберігає вас від негараздів. А простої вправи, низхідний висхідний потік. Тут мені сказали, в коментах, що це цигун. Можливо, нічого про цигун не знаю. От. Знаю, що це таке слово чув. От. Я читав, що потім, що це вправа характерників, не знаю. До мене воно прийшло саме, і я зрозумів глибину цієї вправи. Ваш прожектор, який підсвічує вас любов'ю і від землі, і від Всесвіту, стає настільки міцним завдяки цій вправі, що просто в це світло ніщо зовні не потрапляє без вашого відома. І це такий досить потужний захист. Проста вправа, яку ви можете опрацьовувати кожен день, і для того потрібна мить, щоб зробити цю вправу, ви собі отримуєте захист. І крім того, ще багато бонусів. Очищення, зцілення і так далі, наповнення, отримання і так далі, і так далі, і так далі. І ще одна така пастка – неконтрольований обмін енергіями. Ви щось неконтрольовано віддаєте, у вас щось неконтрольовано забирають. І ви в когось щось чіпляєте неконтрольовано. Тому день треба завершити, було б гарно, віддаючи те, що ви випадково десь підчепили. На початках це часто відбувається, і забрати своє. Але взагалі треба ставити програми, які існують різні методики, тому я тут про методики і інструменти нічого не кажу. От, хто хоче з ними ознайомитись, прошу на семінар. Отже, щоб це стосується людей, які працюють з людьми, особливо. Це продавчині на касах, це перукар, манікюрник, маникюрниця і так далі, стоматолог, любий лікар, масажист особливо. Перекрийте неконтрольований обмін енергіями з тими людьми, якими ви контактуєте. Вчитель, поліціянт і так далі. Громадський діяч. Ви маєте бути захищеними. Бо якщо політик виходить на велику аудиторію і він не захищений, люди, відбувається дурне. Саме тому політики співпрацюють з екстрасенсами там, і т.д. і т.п. для захисту. Чи дають ці люди захист, залежить від їх кваліфікації. Але бажаю вам замислитись над цим питанням, бо воно занадто широке, специфічне, глибоке. Треба знати певні речі, треба їх виконувати. І це така езотерична гігієна, яку треба виконувати в любій, навіть простій людині, для того, щоб жити ліпше, гармонічніше, захищеніше. Чого вам усім бажаю. З любов'ю, ваш майстер Овен Стефан.